Аліна, це канал Флеш я. І сьогодні покажу вам, як зробити розкладні тіні для ляльки. І для цього нам знадобиться багато кольорів лаків. Це будуть наші кольори для тіні. Простий олівець, резинка, вата, одна зубочистка, ножниці великі, ножниці малі, лінійка і клей П В А, грубий картон і трошки тонкий картон.
Тонкий.
Тож розпочнемо робити. Беремо ми грубий картон, нашу лінійку, і олівцем робимо тіні, які ми хочемо за грубі і за широкі. У мене десь буде два з половиною сантиметри. Сюди. І ось тако. Тепер, які ми намалювали на картоні, вирізаємо цей квадрат. Ось ми вирізали ось такий квадрат. Тепер беремо наш тонкий картон і пробуємо пропхати його тако крізь цю штучку. Пробуємо з усіх боків пробки, ось так у нас під цей картон не пропхається. Ось тут ми тако загинаємо. І десь з запасом приблизно ось тут вирізаємо, відрізаємо. Ось так у нас вийшло. Беремо тепер ще цей тонкий картон і пробуємо зробити ось так, такі будуть такі у нас складаємо книжечку і відрізаємо. Беремо, намазуємо клеєм. Ось так ми приклеїли. Тепер беремо кольоровий папір і обклеїмо, що у нас вийшло. Ось я обклеїла наші тіні. Ось так у нас вийшло. Ось тут я не обклеїла. Ви теж можете не обклеїти. Тут ми зараз покладемо фольгу, це у нас буде ось таке дзеркало. Беремо фольгу і розрівнюємо. Можна брати лінійку. Ось. Ми ось так розрівняли, приміряємо. Ось так фольгу складаємо, аби олівцем рівняти. Ось. Склали, тепер беремо і вирізаємо.
Намазуємо клеєм. Приклеїмо. Яка вам більше сторона подобається, то ви приклеїте. Мені подобається ось ця. Ось таке у нас вийшло дзеркало. Тепер ми зробимо щітку для наших тінів. Беремо ми зубочистку і вату. Відриваємо маленький шматочок. І ось така гулька буде, і ще одну таку робимо. І ось така. Тепер беремо ножниці і приблизно відрізаємо, коли хочете, аби наша була щіточка. Ось я тако відрізала і приклеїла з двох боків вату. Така щіточка. Тепер ми беремо і вирізаємо з, з кольорового паперу невелику смужку. Зараз я виріжу. Ось я вирізала ось таку невелику смужку. Тепер ми беремо і десь маємо ось таку її приклеїти. Це дуже делікатна робота. Ось приклеїли ми таку дошку. І тепер засовуємо нашу паличку, і ось так у нас вийшло. Тепер ми беремо наші лаки, вибираємо, ну, наприклад, якихось чотири кольори. Я візьму такий колір, такий, візьму ще такий, ну, я вже взяла такий десь. Ось, беремо, розкручуємо, тако трохи збираємо лак, щоб було мало, і в одному місці ось так такий у нас колір. Тепер ми беремо наступний колір. Десь ось тут. Візьму ще я цей колір.
Я би поклала десь ось тут. І десь ось тут. Ну, я ще візьму п'ятий колір. Десь ось тут. Ось так. Ви могли б додати ще пару кольорів, а може тепер ми беремо, додаємо ще тут. Любі кольори. Я візьму цей і ось цей. Ось. І ще якийсь я покладу. Хай буде оцей. Ось такі в нас вийшли тіні. Ви могли б ще, кажу, додати більше кольорів, інакших кольорів. Тож, пока всі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, не пропускайте жодного мого відео і діліться зі своїми друзями. Пока!